Шукаємо менеджера з продажу у нашу компанію «ЗЕРНОЗБУД». І так, це кабінет, в якому буде сидіти цей менеджер. Ось тут вже сидять люди, всі повтікали, ніхто не любить зніматися. І так, розказую, які умови. Е, Вам не потрібно буде нічого нікому туляти, впарювати. Е, Менеджер з продажу – це людина, яка спілкується з існуючими клієнтами, які купують агропродукцію, а саме там різне зерно і продукти переробки, олію, макуху, пелету та інше. Ем, Що входить в ваші зобов'язання? Це е, вести перемовини з існуючими клієнтами, серед них визначати найкращу ціну або найкращі умови і шукати нових потенційних і існуючих клієнтів. Е, Які вміння нас цікавлять? Саме головне – це знання англійської мови. Е, Я не маю на увазі там супер English, я маю на увазі, щоб звичайна нормальна англійська мова розмовна була. Е, Також обов'язково це бажання розвитку і нести відповідальність. Не просто прийти, відсидіти, віддзвонити там, е, обдзвонити клієнтів і сказати, ну я нічого не знайшов, або там е, не знайти того клієнта, який дає кращу ціну або кращі умови. Нам потрібні люди, які хочуть розвиватися. Ми беремо молодих людей, е, можемо молодих, можемо старших, можемо більш старших людей брати, але ми хочемо тих, хто любить розвиватися. З нас ось такі умови. Як бачите, офіс, також у нас є теніс, столовка, безкоштовна кава, безкоштовний туалет е, і, звичайно, е, заробітня плата достойна. Тобто ви заробляєте кошти, ви приносите гроші компанії і приносите гроші собі. Тому хто хоче бути в такій команді, обов'язково телефонуйте за номером телефону, який я ось десь тут закріплю. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.